Всім привіт! Хочу вам зробити невеличкий обзор частини свого саду і показати зверху, як розташована у мене ділянка і що де знаходиться. Так, кордони ділянки доходять до трейлера. Там має бути паркан, але він був такий простенький тросниковий. Восени, взимку, коли були сильні вітра, його трошки розірвало, тому там зараз будемо переробляти, вже такий більш капітальний. А, так, дивіться, сад у мене ділиться на кімнати. Ця центральна називається зона солярію. Там я собі мріяла поставити шезлонги, бо у нас тут басейн. А тут буде зона мангала біля басейну колись. Зараз поки що там у мене городи. Це мав бути вихід із будинку в сад з тераси. І така ось по колу кругова доріжка там між клумбами. Ось вона йде. Це клумба, можна сказати, центральна. На неї, ну, я так планувала дивитись з тераси. Вона мала бути, прикривати собою всю іншу ділянку. Тобто я не люблю, коли ділянка просматрюється, і хотілося мені щось зробити таке, типу рощі <laughs> маленького лісу. Тому оця діляночка добре видна з тераси, а інше ні. Для інших потрібно пройти по дорожці або в одну сторону, або в іншу, або тут по газону теж там частково постелила. Це ось о, зліва клумба, це теж кордон ділянки. Ця клумба одна з найяскравіших, я вам зараз її покажу ближче, поподробніше, розкажу про рослинки, які там ростуть. Далі в цю сторону ще одна кімната, там недобудований пруд, який я планую ось-ось закінчити. І там така зона релакса біля пруда. Покажу її в наступному відео. А далі тут за бордово-лисним персиком є вхід, арич, така, ну, типу арочки буде з ялин плакучих в кімнату, ще одну таку. Ну і з іншого боку будинку у мене теж є великі клумби, але про них пізніше. Ну, гайда в сад. Ось ми пересуваємося по газончику, виходимо на доріжку.
І заходимо в зону, яку я називаю зона солярію. Ну, почнемо з входу. Тут у мене на вході стоїть арка. З одного боку я посадила ялину інверсу на штамбі і буду її тягнути тако по арці, щоб вона потім звисала. А з цього боку, бачите, у мене конструкція арки, яка вона з двох ніг переходить в одну. Це я так намалювала і майстер мені зробив. Тут я посадила кліматіс, він ось підростає, має зараз квітнути. Йому тільки пару років, він ще не встиг. У мене тут дуже цікава кормушка для пташ... для птахів. Це мені подружка зробила сама, своїми руками. Зварила, тут ще кусок сала висить <laughs> з зими. Дуже така гарнезна. Ну, почнемо з рослинок. Це сама звичайна ялина блакитна ес бе еска, вистрижена знизу нога, така величенька. І далі вона формувалася кулею багато років. Але потім я вирішила, що вона має бути конусом, густеньким, невеликим, і вже декілька років даю їй трошки підрости вгору. Я думаю, що на цій висоті ми і зупинимось, і я її буду далі застригати конусом. В ногах у неї туя, здається, Little Gem. Я вже не пам'ятаю, якусь я купувала, і вона у мене виросла за декілька років. Років чотири, мабуть, я тому садила цю клумбу. Це моя гарнезна троянда China Girl, китаянка. Поруч з нею барбарис Orange Ice. Це самий яскравий барбарис з тих, що я бачила. Оран... Помаранчевий такий, що аж ріже око. Тут, де трошки на нього тінь падає, він більш жовтенький або зелененький буває. І ще е, трошки змінює колір. Навесні і в кінці літа він буде більше аж наче червоний. Зараз саме такий помаранчевий якийсь, кораловий. Тут я досадила, щоб не було пусте місто, айстра осіння. Е, якраз щоб щось восени теж квітло, бо троянди квітнуть якось хвилями. А це буде ще осіння фіолетова айстра. Так, це у мене сосна плакуча, сосна звичайна пендула. Я її купувала на штамбі десь метр десять, і декілька гілочок було. Вона дуже швидко наросла, це теж чотири-п'ять років десь. Я її тягну до гори, хочу, щоб вона була метра три. А далі я її відпущу, і вона собі буде е, Будуть гілки до, <laughs> донизу рости, буде собі падати, так сказати. Дуже красива сосна. Так, тут у нас е, гінкго білоба, але я не пам'ятаю, який сорт, троль чи марікен, здається, троль. Е, треба подивитись, десь у мене навіть в зошитах записи є, що я купувала. Вона на низенькому штамбі, вже також років п'ять е, їй, йому. Це у мене ялина Альберта Глоб. Подивіться, яка вона майже ідеальна кулька. Я її не стрижу, я її тільки обробляю десь раз на півтора місяці від кліща. Вона не горить. Все, що розказують, що ой, коніки горять, коники горять, це вони не горять. Вони так, буває, трошки підгорають, але це такі більш білі і жовті сорти з білими і жовтими приростами. Звичайні зелені коники не горять. Все, що там з'являється на них коричневого кольору, це все кліщ. Бачите, яка гарнезна. Вона десь у мене вже майже пів метра. Їй років шість, я її купувала дуже маленькою. І от вона в ґрунті так гарно себе почуває. Поруч е, трояндочки, е, маленькі спрейки, е, кольору такого, знаєте, піонерського галстука, помаранчево-червоні, прямо аж ріже око, настільки яскравий такий колір. На фото не пере... і на відео не передається. Він тут, бачите, якийсь такий більш як червоний. А так він аж оранжеватий, такий прям вогонь. Це у мене сон-трава. Вона квітне рано навесні, фіолетово-бордовим, якимось таким цікавим кольором, ну, незвичайним. Великий пишний кущ, вже багато років йому, дуже мене радує весною. А зараз має просто таку ажурну листву, теж прикрашає вона ділянку і дуже гарно в композиціях виглядає. Так, за нею сосна шведський турист. Це сорт горної сосни. Вона зиможовта, тобто вона восени починає жовтіти, всю зиму вона яскраво жовтого кольору. Чим вона відрізняється від Вінтерголда, ну, не знаю, чесно, не скажу прям, щоб я бачила якусь різницю. Такі самі прирости, такий самий жовтий колір, може навіть Вінтерголд трошки жовтіша. Я її перші пару років прищіпувала, зараз в цьому році відпустила. Хочу, щоб вона трошки піднялась, бо планую там поза нею посадити якусь азалію чи рододендрон, і мені потрібно, щоб коренева була прикрита від пекучого сонця, бо тут після обіду у мене якраз дуже сонячно. Це на штамбі, знову ж для того, щоб прикривала, давала тінь таким, такою парасолькою для будучої азалії чи рододендрона. Це у мене бруслина.
яка восени стає малинова червоного кольору. Теж такий нереальний для рослини, для листя колір. Зараз вона набирає об'єм. Це імпортна рослина, привита на штамбі. Вирісла вона у мене за два рочки, за три, мабуть, даже раза в три. Не можу сказати, що дуже швидко росте, але я трошки ще й застрігаю, щоб вона була більш, більш компактна, але густа. Так, тут у мене суміш помаранчеві лілії, червона крокосмія люцифер і забула щось з ароїдних, що дає червоні ягоди. Це такий прям кущ-букет. Червоний барбарис, карликовий, шаровидний, сорт називається Ruby Star, один з самих найяскравіших маленьких барбарисів. Зараз трошки вже змінює в більш якийсь такий рожеватий, додається відтінок, і зелене листячко появилося. До того воно стояло дуже-дуже червоне. Це ялина, яку я держу подушкою, застригаю кожного року. В цьому році ще не стригла, трошки поприщіпую. Це білобок. Це не глаука глабоза, це білобок. Вона також буде великих розмірів, але буду стримувати. Щось, може, потім здвину, але тут вистачає їй місця, куди рости. Так, далі за ялинкою у мене посаджена вієла Wings of Fire. Вона в минулому році перший раз тільки заквітла, видала пару квіточок рожевеньких. Це я вперше побачила, як цей сорт квітне. Вона цінується за листя. Зараз вони такі салатові, світленькі, дуже гарна фонова рослина. А в кінці літа і восени вона буде помаранчева, аж, аж в, кра... в червоний уходити. І буде акцентом. Там за нею теж посаджені крокосмії. Я їх дуже люблю, вони незвичні цибулькові рослини, квітнуть влітку, обов'язково покажу, які вони. І коли вони цілими букетами, це щось неймовірне, наче метелики <laughs> в повітрі. Основна крупна рослина тут у мене купреса кіпаріс Лейланда форма фастігіата, тобто колоновидний, але він все одно широкий, все одно його застригаю. Ще не робила в цьому році цього, тільки планую на вихідних. Поруч гарнезний декоративний червонолисний персик. Вимахав за останні два роки дуже сильно. Також в цьому році його не застригала, випустила повище. Але думаю, що навесні наступного року я його дуже-дуже жорстко застрижу.
Він не буде все літо бордовий, вже почав трошки уходити в оливково-зелений, в такий якийсь мідний відтінок. Але все одно він дуже гарний. Дякую подрузі за такий чудовий подарунок, бо я щось планувала сюди саме з бордовим листям. Ще одна така сама трояндочка спрей помаранчева, як і тут була. Вони в мене парою. При пересадці розділилися, я вже так дві висадила, бо це в мене жовто-помаранчева клумба, я вже, мабуть, казала. Тут все квітне або жовтим, або помаранчевим. А також тут азалія листопадна, чомусь вона в цьому році у мене захворіла, завжди була дуже гарна. Мабуть, їй тут не вистачає ні живлення, ні вологи біля сосни, бо сосна огромна вже. І вона якось перехворіла, але зараз почала трошки відходити. Я її підживила через листя і в корінь насипала осмокотику. Думаю, що відійде і на наступний рік рясно заквітне. В цьому році було декілька квіточок, а ті минулі роки вона дуже-дуже рясно квітла помаранчевими такими насиченими гарними квітами. Там за нею декілька троянд однакових. Я не пам'ятаю вже, як цей сорт називається. Ось так зроблю, тоді буде, о, отако видно колір. Майже немає аромату. І хотілося мені сюди якусь помаранчеву трояндочку. На картинці вона була більш помаранчева, а от в житті виявилась трошки інакша, але вона мені подобається і вона вже тут і лишилася. Так, це кіпарисовик, філіфера нана, але він у мене чомусь схожий на ауреа. Видає якісь прирости жовтенькі. Можливо, пересорт, можливо, це і буде якась ауреа. Плоска подушка, не стригла. Ні, пару разів пристригала, але висоту не прибирала. Щось вона у мене такою прямо, знаєте, як подушкою росте. Тут багато ще цибулькових, багато тюльпанів помаранчевих, дуже гарних. Так, тут ще одна бруслина крилата. Алатус компактус, здається. А може навіть і не компактус, бо прирости такі собі сантиметрів по тридцять стрижу кожного року весною. В цьому році теж дала трошки відрости. Захотілося мені тут великого куща. Так, ну і сосна. Це сосна чорна Green Rocket. Я її не прищіпую для того, щоб вона не була сильно густа, бо піде рости в ширину. А мені потрібно, щоб це була колона. Десь вона вже зараз метри чотири сіганула. А буде метрів шість точно. А в діаметрі вона десь біля метру, не ширше.
Так, тут ялівець Blue Chip. Я їх дуже люблю, і у мене їх багато по ділянці. Навірно, штук п'ять точно. Непримхливий, гарненький, голубенький, е- умірено росте, не агресивний, е- можна формувати, застригати, тримати в розмірі. Е- от відквітла вже троянда Ашрам. Це було для мене відкриття позаминулого року. Дуже гарна квітка такого жовто-помаранчевого кольору. На жаль, вже не покажу вам її в цю, в цю хвилю квітування, вже в наступну. Була в мене ще штамбова в цій же клумбі росла, але вона чогось не перезимувала, загинула, я її викопала нещодавно. Так, Барбаріс, здається, Флоренс можу, можу збрехати. <laughs> Я вже не пам'ятаю, які я сюди садила, треба теж подивитися в записях. Але, здається, все-таки він. Так, так само тут е- низькоросла айстра осіння, тім'ян лимонопахнущий. Я їх теж дуже люблю, і вони в мене скрізь. Так, тут іде гарний ялівець, він рахується карликом, бо росте всього, пишуть, до метра. Це сорт Yellow Sapphire. Купувала я її дуже маленьким, це був імпорт, він тільки-тільки попав цей сорт в Україну. Я його одразу купила, і він у мене вже теж роки чотири, мабуть. Зараз він десь в діаметрі вісімдесят сантиметрів, може дев'яносто, якщо по кінчикам рахувати. Але він ще трошки росте. Хоча я, <laughs> я б його вже зупинила, але ж прийдеться, мабуть, трошки підстригти. Ну, тут бордюр із тисів, саме звичайний тис ягідний. Стрижу його теж роки три-чотири він у мене тут. Тримаю в розмірі. От така яскрава, цікава клумба. А, тут ще у мене блакитна ялинка. Я її буду звідси прибирати, вона тут е, випадково. Е, я боюсь, що я її не встр-, не стримаю в рості, навіть якщо буду застригати. Це була Ізелі фастігіата. Е, вона щось хворіла, е, ми її трошки підпекли на сонце при перевезенні. І я думала її спочатку викинути, але пожаліла, втикнула, і вона пішла. А тепер вона мені там заважає, то я її буду прибирати. Досить тут двох блакитних ялинок. Третя вже буде зайва. От така яскрава у мене клумба в зоні солярію.
Зараз сонечко вже сіло, кольори більш яскраві. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання, відповім. Наступний раз розкажу про сусідню клумбу, яка по колу йде на цій же полянці. Це я так зараз знімаю, щоб ви мали уяву, як розташована у мене ця поляна з двома виходами. Тут теж спочатку, спочатку хотіла зробити якусь арочку, де вихід туди в город, але передумала, бо тут у мене акація, і вона буде великим зонтом, то ця арка буде зайва. Але про це в наступному відео. Всім дякую за просмотр, гарного вечора або дня. Заходьте на мій канал.